Так, це афтозна виразка, найбільш часте виразкове захворювання слизової рота. Афтозний стоматит може виникнути у будь-кого. Кожен п'ятий хоча б раз у житті мав одну або декілька таких виразок. Зазвичай вражаються з дитячого або підліткового віку і переважно жінки. Виникнення афтозних виразок частково пов'язують зі спадковістю. Також вони можуть бути проявом шлунково-кишкових розладів та серйозних системних захворювань. Провокаторами стоматиту є стрес та недостаток сну, механічне ураження, наприклад, випадковий укус чи пережовування твердої їжі, дефіцит вітамінів та мікроелементів, деякі зубні пасти, особливо ті, які включають лаурет-сульфат натрію, деякі ліки, вживання певних продуктів, наприклад, шоколаду, менструація, вірусне ураження. На жаль, афтозні виразки наразі неможливо вилікувати, вони зникають та з'являються спонтанно. Проте можна полегшити перебіг, зменшити біль, зменшити дискомфорт. Я не буду вам розповідати про випалювання слизової рота синькою. Хочете спалювати слизову? Діло ваше. Я кажу лише на окремі засоби, які полегшать перебіг. Це захисні пасти, це засоби з антисептиками та анестетиками. Також зубні пасти та мазі із гормональним компонентом. Вони зменшать біль та прискорять загоєння.